Доброго ранку, друзі, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. У нас нарешті дощ пішов. Вивозимо навоз, прибираємо, вичищаємо. І от такий вигляд уже наших душничків. Вентиляція, я вам скажу, працює. Все дуже добре. Наша картопелька. Окремо вчора навіть вже сразу, як тільки ми їх встановили, фактично, е- дійсно е- зменшився запах, стало трохи прохолодніше в приміщенні. В дворі також вже, то, ну як, ну як оце сира погода, ну от воно все одно трошки та й чути, що запах цього всього діла, да? Але тепер, я вам скажу, ну дійсно, воно пішло вверх все. От такі справи. Тому не будем, не буду мокнути, зараз зайду в сарай і продовжимо відео. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Попрацювали, вичистили. Чистота і порядок. Свинки більш-менш чисті. Ну, я, я не знаю, дивіться. От парадокс. Клітка ця менша. Тут вісім штук. Тут більше. Поросят хай десять, але тут капець вони. І ці ж такі самі, як демони. Не знаю, ну, капець. Так, по поводу витяжок. Получається, з цієї сторони, де ми запінювали, воно все ж сюди тече, тут мокро. Буде погода, все це діло виправим. Аналогічно, але трохи менше з цієї сторони. От така ситуація. Ну, є там спосіб, то вже як погода стане, заліземо, залізу покрась, ну, зроблю, коротше, покажу вам, як все це діло виправимо і зробимо, щоб було нормально. Нічого страшного не затопить, я думаю. Так, е- сьогоднішнє відео хотілося б присвятити, ну, як би мовити, такому загальному питанню стосовно свиней і також ціновим полі... ціновій політиці на зернові. Ну, саме актуально для нас, для свиноводів, це цінова політика на ячмінь та на кукурудзу. Почнемо давайте із цінової політики. Е, ну, ціну я постійно дивлюсь на Нібулоні. У нас тут він тут рядом Скороходово, да? То на даний момент сьогодні утром обновив, виходить, що ячмінь чотири сто, а кукуруза п'ять триста п'ятдесят. Ну, як, це ж все, ну, офіційно, з документами, все як, як кажуть, як, як карта ляже. Тобто, е, ну, чотири сто і п'ять триста п'ятдесят, ну хай ще кукуруза куди не йшло, да, ще. А ячмінь чотири сто, ну, ціна, ну, я думаю, це дуже вкрай низька. Якби ми цього... Да, як для нас, як для тих, хто вирощує свиней і купить ячмінь по чотири тисячі, в принципі. А якщо це вони ж беруть по перерахунку, то есть все на рахунки лягає. Тобто за, за, як то кажуть, за налічку у нас, як то кажуть, таке правило ходить, що тобто, від офіційної ціни мінус тисяча, якщо за налічку, а можуть ще й більше.
Ех, наскільки це, як то кажуть, е, оправдано і, ну, важко сказати, я дуже, ну, як вирощуванням зернових культур не займаюся і не розумію в цьому особо нічого такого, дуже не фахівець. Але е, коло спілкування моє, ну, дуже широке, то люди, які дійсно займаються зерновими, е, ну, кажуть, що ти навіть не вийдеш на собівартість ячменю, як мінімум. Ще й должним останешся, як вони говорять. Да? Тому моє, моя думка така, що з такими цінами, ну, я просто, знаєте, сам е, аналізую, якщо е, раніше там було там чотири з половиною — п'ять тисяч ячмінь можна було купити, да, це за налічку, за по офіційному здавали вони ще дорожче, да? Е, то і солярка при тому була п'ятнадцять гривень, і міндобрива там набагато дешевше, ніж зараз, як вони там перед з- були і по сорок, тоді впали ціна, да? То я реально розумію, да, що, ну, дуже тяжко. І на сьогоднішній момент ринок диктує таку ситуацію, що е, з такими цінами і з таким всім дорогим е, на е, пальне, на запчастини, на резину, на міндобрива, на хімію, що дрібні е, господарства, тобто там такі як сто, двісті, триста, там, ну, може і п'ятсот, ну ще всі ще по-, як то кажуть, повоюють. Але фактично такі всі, хто до ста, до двохсот гектарів, їх фактично скоро не буде. Хтось скаже, та ну типа пофіг, не було і не надо, хай як хочуть, да? А я скажу, що це погано. Чому це погано? Тому що для таких, як я, е, такі наявність таких господарств дозволяє працювати і заробляти якісь копійки. Тому що я можу по сезону у них купити того самого ячменю, скласти і кормити свиней. В агрохолдингу, ну, зі мною навіть ніхто не буде балакати за газон, чи за два, чи за три даже. Їм це просто банально не цікаво. І все. От така ситуація. І е, на даний момент я вважаю, що, ну, такі все одно потрібно, потрібно, щоб були такі дрібні господарства, з якими можна співпрацювати, таким дрібним, як я. Да? З даного приводу, ну, напишіть, пожалуйста, вашу думку, як ви вважаєте. Наприклад, я вже давно, та я вже років п'ять, може і більше, беру в однієї тієї самої людини ячмінь кожного року. Газон взяв і оце, ну як, то хватало, тепер оце, ну як, переважно я ще трошки тоді весною докупляв. І в принципі, ну, нормально, мене все це діло влаштовує. Минулому році до мене дзвонили, ячмінь предлагали навіть по дві тисячі. Кажу, ні, дякую, я працюю з людиною, я взяв, брав його по чотири з половиною. Да, е, хтось скаже, дорого, можна було по тисячі, по дві, ну беріть, раді Бога. Але е, я знаю, що коли я взяв за чотири з половиною, я знаю, що ця людина, вона, він сіє для себе і Я знаю, що і мені щось буде, я в нього газончик куплю. Да? І таким чином один одного ми виручаємо. І працюємо, і допомагаємо один одному. Якось так. Розумієте, да? Звісно, в когось будуть своя думка, а мо- на, на, мій, на мій погляд, агрохолдинги, е, вони просто знищують е, сільське господарство в наших е, краях. Тому що е, робочих місць, ну їм, ну їм скільки треба трактористів, раз, два і все, техніка в них мощна, техніка в них серйозна, да. Не потрібно, як раніше при колгоспах, да, працювало е, там сто чоловік, да, там і, і кухня робить, і столова, і все, і те, і третє, і десяте. От така справа. Тому не знаю, як на мене, дві тисячі двадцять третій рік з такими, ну, урожайність, я не думаю, що буде дуже супер-пупер, то вона просто посадить, посадить їх на коліна. Да? Якось так. Тому, хлопці, тримайтесь, переживемо, будемо працювати і розвиватись. От такі справи. І нічого ми не зробимо з цим. Як то кажуть, що є, то є. Так, зараз, в принципі, напишіть, що у вас по цінах на ячмінь, зерно. Ну, в принципі, я ж кажу, я тут брав ось по чотири ячмінь тоді. То, ну, в принципі, нормальна ціна. Мене влаштовує. Так, поросятка шевеляться. Завтра, е, якраз у нас понеділок, по понеділках беру молоко, може почну їм, попробую, гляну, як вони будуть пити його. Є там рецепт, тобто на літр дві чайних ложки сахара, цукру розмішати і дати їм пити. Подивимося. Так. Стосовно е, свиней. Ще що я хочу таке підняти питання, да? От, наприклад, <clears throat> коли ми покриваємо ту чи іншу свиноматку, ми повинні розуміти, що ми хочемо отримати. Наприклад, того часу, коли я покривав ту свинку нашу ландрас, я її покривав йоршером. Якою, з якою метою? Да? Покривав я її з метою отримання ефки. Ну, для мене це ефка, для когось це не ефка. Наприклад, ось лежить свинка, поміряв її, ну, в районі сто десять — сто двадцять кілограмів, плюс-мінус. На жаль, з усього виводка я отберу одну. Це, звісно, свині, ну, так собі. Сказати, щоб вони дуже набирали вагу, ні. Але ж ми самі розуміємо, що це не та порода, не те, щоб для відгодівлі, я б сказав би так. Да? Е, ці свині, в них своє призначення, це як відновлення, репродукція поголів'я стада основного, тобто свиноматок, тому що я використовую штучне запліднення. Якщо ж ми візьмемо, наприклад, даже ось дюрочок, да? Вони народилися у нас двадцятого нуль другого Це вже свині більш призначені для відгодівлі. В них є інтенсивність росту, в них є набір хорошої маси, в них є яскраво виражені задочки, що є рентабельно, при, якщо ми беремо іменно саме відгодівлю. Да? Форми, самі бачите, норм, норм, я вважаю. Окрім того, візьмемо таку, так, ну, якщо ми теж хочемо для відгодівлі собі, ми покриваємо свину, свинку, як ото у нас ми ефочку покрили французьким п'єтреном. І ми маємо ось таких гарних товарних свиней. Я тоді, я ще, ну, як би мовити, <clears throat> сала тут на них фактично, я думаю, тут не буде. Тут буде шкурочка така, підчеревина буде красива, м'ясна, гарна. Е, і буде гарний вихід м'яса. Е, даже подивитися про їхні конституції тіла, лопатки гарно проглядаються, задочки також. І дивимося такий нонсенс. Е, я вам скажу, що от іменно п'єтренчик цей дуже добре набирає масу. Вони народилися тридцятого нуль третього. Да, звісно, е, їх було там шестеро у виводку, невеликий опорос, погано. В порівнянні з дюрками. І свинка Макстер теж ж, самі розумієте, вона не є дуже супермолочна, в принципі, але нормально. Ми ще перевіримо так само ефочку, покриємо дюрком нашу. Е, вони народилися двадцятого нуль другого, ці тридцятого нуль третього. Тобто е, місяць і десять днів різниці у цих е, свиней. Але вага в оцих уже, я вчора міряв, так, плюс-мінус там від п'ятдесяти до сімдесяти кілограм. Тобто свині дійсно, якщо ми хочемо відгодівлю, ми паруємо п'єтреном і ми получаємо ось таких гарних товарних свиней. Тому перед тим, як покривати свиней, да, свинку, да, я розумію, що є певні труднощі, е, тому що то спермодозу не знайдеш, то ще щось, то далеко, то близько і тому інше. Але потрібно е, планувати для того, то, щоб е, працювати і розвиватись. Тому, якщо нам потрібно щось для відновлення стада, а ми зобов'язані це все діло покривати чимось, наприклад, тим самим ландрасом, йоркширом, ще чимось. Тоже люди зараз також ще трошки добавлю, що теж є така думка, що в принципі еф один покривати дюрком і пробувати залишати на свиноматку. Не пробував, колись попробую, скажу. Але на даний момент я вважаю, що свині з-під Йоркшира і з-під ландраса це все йде на відновлення стада, на відновлення поголів'я, на відновлення свиноматок. Все решта ми тоді е, плануємо, ми криємо там або п'єтреном, або максером. Ну, максер, ну не знаю, я від них поки відмовився від цього максера триста четвертого.
Великі плоди, проблемні опороси, тяжко. Я від нього відмовився. То я зараз покриваю або кантором, ще теж пробую. Але більше всього, що я буду з часом переходити на самого французького п'єтрена або дюрка данської генетики. От вони мені саме більше подобаються по формі, по виходу м'яса. Попробуємо вже свого часу, заріжемо, подивимось. Ну, я думаю, тут буде вихід м'яса гарний. От такі справи, друзі. Тому таке невеличке відео, пишіть в коментарях е, вашу думку стосовно того, яку свиноматку ким краще покрить, щоб отримати один варіант. Це або м'ясничка, щоб, щоб він гарно ріс і було що різати. А другий варіант для того, щоб отримати е, відновлення, як то кажуть, і продовження стада нашого. От такі справи, друзі. Е, також хочу ще додати, <clears throat> чому, ну, можна було б, да, десь щось їхати, шукати генетику, як, ну, але, е, як практика показує, підсовують е, таке, що просто на голову не надінеш, воно не росте, нічого не розвивається. Тому я вибрав такий шлях, що трошки довше, і ми, і я таким чином підбираю. Тобто я знаю, що свиноматка багато плодюча, але мені це не дуже вже подобається. На мою думку, краще вісім-десять поросят привела, откормила, і це є норма. Не треба дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять там штук. вісім-десять хватить з головою від свиноматки. От такі справи, друзі. Тому пишіть коментарі, не забуваємо вподобаєчку ставити. Всім всього найкращого.